Доброї пори суток, панове пасічники. Дубаї, в якому в дві тисячі двадцять сьомому році буде проводитися Апімондія наступна. Танзанія провалила підготовку, тому перенесли в Дубаї. Ночний Дубаї, канали, мости. Отакий, отакий ночний Дубай. Можна бачити коло під домами. Машин нема, так як в Києві чи в других городах України. Нижні етажі зроблені паркінг. Всі, хто мешкає в даному будинку, ставить на паркінг. Я вчора їздив, ставив машину на, на третьому етажі. А це оглядове колесо. Найбільше в світі. Друге за розміром це у Лас-Вегасі, Штати. А це таке. Сьогодні Хеллоуін, тому свято всіх. І сьогодні тут празднують Хеллоуін. Отаке на цьому колесі світове ш-, світлове шоу. Міняється кожного дня. Надписи, отакі різні круги. Дубаї пише бува. Але постійно міняється. Лівіше там он желізні дерева, в Гонконгі, чи де там такі наподобі тих дерев, що там зроблені тут. От такі якісь. Коли будете їхати сюди, будьте готові, що у вас в аеропорту будуть фотографувати. Тобто просто так не виходите. Якщо паспортний контроль, якщо ви вже були в Дубаї, вас фотографували, вас випускають. Якщо ви ще не були, то вимушені будете пройти реєстрацію. У вас паспорт і фотографію у вас зроблять, і все, тоді вільні. Тут ви- скрізь камери, Тому будете, як кажуть, в картотеці. Через то тут крадіжок таких, як в Україні, немає. Ну, зовсім інший менталітет у людей. Можна сказати, квартири не закриваються. Скажу вам так. Ми не закриваємо. Отаке видовище. От надписи якісь бігають. Там музика грає, празднують Хеллоуін. Піднімалися вечором, піднімався на, до, до себе сюди в квартиру, то ліфт відкрився, не пам'ятаю на якому етажі, там оці передіті стояли. Так як у нас на Новий год ходять, засівають, тут перебрані е, від, ходять по квартирах, я так поняв. Ну, то есть празднують Хеллоуін. Так що сьогодні свято. Там он оркестр грає на острові. Острова намиті. Ну, на цьому все. Всім добра, здоров'я. До наступного включення в Дубаях.